Так, друзі, усім привіт! Скоро у нас вже жнива сої, і все ж таки до початку жнив я встиг ще собі купити свого прицепа. Це у нас 2ПТС4. Сьогодні хочу про нього зняти коротенький відеоогляд, показати вам цього прицепа, може, комусь це буде цікаво. Отак він бере виглядає. Отакий цей старічок, бачите. Ну, правда, не в шикарному, ідеальному стані, але нічого страшного. Візьмемо його трохи підшаманим, зремонтуємо і думаю, що буде, ну, працювати ще багато років. Ось. Комусь може буде, друзі, це цікаво. Візьму вам покажу. Може, мені ще в коментарях щось напишете, дасте якісь поради по цьому прицепу, щоб в ньому зробити, вдосконалити його. Тому ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ну і починаємо. Ну, почнемо в першу чергу, я думаю, ну що в цьому прицепі саме основне? Рама. Ну і рама, друзі, ось в такому стані. Так воно все виглядає, рівнесенько, ну, як струна. На раму в першу чергу треба звертати увагу, бо ну, дуже багато цих прицепів продається з кривою рамою. Буває розірвана, зігнута, десь вже мінялася ця рама, там, ну, дехто підсилював. Ну, тут, бачите, все по заводу. Далі треба на ці місця звертати увагу, ці всі, бачите, от вуха, що це все кріпиться, оця вся ходова частина. Теж вона, бачите, в рідному стані. Отак все зварено, так все виглядає. От, вам показую. Ну і взагалі я прицеп десь шукав, якщо так взяти, ну десь, ну, більше півроку. Кажу, ну дуже їх багато продається. Дуже вже вони, ну, в поганому стані, вже все добито, кажу, переварено. Дуже багато цими прицепами перекупники торгують. Є, що ціна може бути на прицеп 2ПТС4 2000 доларів і навіть 1000 доларів. Ну той, що за 1000 доларів, може бути в кращому стані, ніж той за 2000 доларів. От то, що просто його пофарбують, він там візуально виглядає на картинці чуть як не новий, а приїжджаєш, ну, дивишся на цей прицеп, там просто немає за що гроші дати. От так що кажу, рама, ну це в першу чергу, на що треба звертати увагу. Ну навіть не рама, а документи. Перше треба дивитися на документи. Ну цей прицеп в мене теж з документами. І друге вже рама. Далі вже йде оця ходова частина.
Отак ще з цієї сторони вам покажу, бачите. Так воно все виглядає. В цих місцях, знаю, дуже багато ці прицепи є, що розірвані. От. Так що рама тут, бачите, рівненька. Ресори, ну не знаю, правда, як буду збирати врожай, загружу пару тонн. Ну, подивлюся, друзі, як ресори себе покажуть. Ну, вони тут стандартні стоять, бачите. Теж передивився, немає що потріскані, ну, ніби ще в хорошому стані. От. Отак. Ну, теж оці всі масльонки, тут все є, воно має там змащуватись. Тут теж передивився, ніби не порозбивано. Отак. Балка ось така. Вона тут йде восьмишпилючна. Ось, знаю, що є на 6 шпильок, ну це, здається, в старих ПТСах. Ну це вже так, як рахується, більш новіші. Тут, бачите, на 8 шпильок. Є гайки, все гарно закручено. Бо теж є, продаються багато цих прицепів, що шпильки вже, ну, розірвані, немає. Отак. Так, ззаді виглядає. Цей прицеп на циліндрі. Правда, циліндр підтікає, але не знаю, як буде трохи буде вільного часу, то візьму, зніму цей циліндр, куплю, друзі, манжети. Ну, продається, правда, ремкомплект, можна буде поміняти, є. Треба буде зробити, бо масло сьогодні, бачите, не дешеве. От. Ну, ці циліндри, вони всі підтікають. Там їх трохи зремонтуєш, вони ніби сухі, працюють, а з часом, ну, починають знову підтікати. Бо бачите, вони, ну, не є тої якості, як там якісь імпортні циліндри. Отак. То кажу, з часом зроблю. Оці всі шланги, це треба буде теж поміняти, бо вони такі теж вже на вигляд, ну, поганенькі, потріскані. Треба буде замовити або в інтернеті, або десь поїхати, купити і, кажу, поміняти. Так він спереді виглядає. Цей прицеп йде на кругу. Є ще, правда, ці прицепи на тягах. Ну, той прицеп я взагалі до покупки не розглядав. По-перше, ним буде дуже важко розвертатися, і по-друге, якщо їдете на більшій швидкості, то, ну, хто знає, колеса вправо-ліво ходять, коротше, гуляють. І навіть якщо там буде балка повністю, ну, в хорошому стані, будуть там оці всі тяги, ну, плотно сидіти, там, гарно це все буде скручено, все одно їдете, і воно все вправо-вліво, коротше, кидає колесами. На кругу, ну, такої проблеми немає. Ну і плюс на кругу прицеп ним трохи, ну, краще розвертатися. Можна по кругу поїхав і все, і розвернувся. Отак, круг саме, ну не знаю, ніби подивився, ніби теж все Непогано виглядає. Правда, мені ще круг старий власник дав запасний. У разі, якщо з ним от з цим кругом щось станеться, то можна буде поміняти. Круг сам теж не дешевий. Отак. Є ще ось такий балон. Тут ще все, бачите, по заводу. Є ще ось воздушні, ну, повітряні, будемо казати, повітряні, бачите, гальма. Не знаю, в якому вони стані, правда. Ну, якщо захотіти, можна перебрати. І в мене на тракторі стоїть компресор, і можна, ну, підключати ці гальма, якщо десь їхати по трасі. Якщо гальма є, то, ну, їдеш більш впевнено. Отак. Так, все бере, воно виглядає. Показую, друзі, бо, ну, я так скажу вам, я не є дуже профі по цих прицепах. Може, хтось більше розбирається, то можете мені написати в коментарях, може мене в чомусь переправити, можете щось додати. От, ну я вам кажу, показую просто, як він виглядає. От. Що спереді покажу. Теж на ці моменти треба звертати, бо тут буває, що може теж бути розірвано. От, в мене, бачите, ну ще кажу, все як по заводу. Таке дишло, є пружина. Ну, дишло, правда, місцями вже підварене, де вже підсилене. Отак. Отут так, ну, правда, трохи розбито, але я думаю, що ще можна буде працювати, бо є, що набагато більше розбиті. Тут дехто є, що наварує, обточує. От, ну кажу, тут ще нормально. Ну і от такі моменти є. Треба оці всі муфти поміняти. Вони вже, бачите, ну ще оці стародавні, там, я не знаю, років ще може 10-15 над ними користувалися, зараз є вже євро. От, теж треба поміняти. До проводки треба подивитися, бо не знаю, є ті повороти чи немає, може прийдеться, кажу, це все поміняти теж, цю всю розетку. От, ну це йде у нас на повітряні гальма. От теж кажу, не знаю, друзі, в якому воно стані, працює, не працює, ну добре, що є, а там будемо вже розбиратися. От прицеп, бачите, на документах є табличка, є техпаспорт і є номерний знак. Ці прицепи рекомендую тільки з документами купляти. Без документів, ну це я не знаю, куди ви цим прицепом поїдете. Зараз зупинить поліція, зараз оці всі штрафи, це все платити і там. Так, сів трактор, взяв документи і поїхав. І за нічого, як то кажуть, не переживаєш. От. Такий, друзі, прицеп. Думаю, вам, ну, коротенько показав. Ну, з мінусів, що тут, що треба зробити? Треба буде поміняти скати з часом, ну, може там через півтора, два, три роки. От, бо скати, правда, ну, такі собі скажу. Ну, на них можна ще поїздити, але, ну, от бачите, які там моменти є. От такі потріскані.
От то треба скати поміняти. Ну, правда, я ще маю запасний вон скат. От то. Ну, тут бачите, як воно потріскано. От то скати. Циліндр треба буде манжети, сальники поміняти. І третє, що, ну, саме основне, це кузов. Треба буде весною, ну це кажу, з часом підзбираю трохи грошей, ну думаю, кажу, що в наступному році з весни куплю профільної труби, куплю бляху, ну, листи металу і хочу кузов взагалі повністю переварити. Побачите, воно вже тут все прогнивше, воно вже все тут по 100 разів варене, переварене і, коротше, виглядає некрасиво. Всередині, як бачите, щоб оці всі брезенти, щоб це все не підстелювати, оцю резину. Кузов нормально зварив, під'їхав під комбайн, засипав і за нічого не переживає, що може там зерно висипатися. А тут воно трохи все, бачите, плотно не пристає, нерівне все, косе, криве. От, так що треба буде кузов в першу чергу. Пофарбуємо його, ну, а скати там, кажу, з часом це все постараюся зробити. Бризговики поміняю, поставлю якісь нормальні. От, фари ззаді можна буде купити якісь ліпші. Оце все, бачите, ще такі стародавні стоять. Отак. Такий прицеп. Коротенько, друзі, вам показав. Ну, кажу, основне це документи, друге це йде рама, третє оце все ходова частина, що знизу, ресори, балка, скати. Ну і кузов. На кузов я дуже, ну, уваги можете не звертати. Кузов, ну, це таке, що можна з часом стати зробити.